Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас 2 гривні України 2018 року. Виготовлена монетка з магнітної сталі, тобто притягується магнітом. На реверсі бачимо напис 2 гривні, знизу дата, зверху напис Україна. Гурт монети така насічка мілковата. І на аверсі зображений Ярослав Мудрий і напис Ярослав Мудрий. Це рядова монета, яка коштує свій номінал. Якщо вам попаде монета, виготовлена з іншого металу, тобто не притягується магнітом, ціна на таку монету договірна. Якщо вам попаде монетка, яка з обох сторін має аверс, тобто фото Ярослава Мудрого, ціна на таку монету також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.